Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про призначення субсидій на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо ви будете звертатися за призначенням субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу у дві тисячі двадцять четвертому році, але, наприклад, ви праці-, ви пенсіонер і з дві тисячі двадцять третього року ви не працюєте і не маєте, відповідно, ніяких доходів. Чи в такому випадку вам призначать субсидію чи ні? Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, за загальним правилом, якщо у вас відсутні доходи, що враховуються під час призначення житлової субсидії, або нарахований середньомісячний сукупний дохід менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на початок період, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії, та відсутня сплата єдиного соціального внеску протягом трьох місяців, також у той період, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії, то в такому випадку житлова субсидія вам не призначається. Виняток встановлено для людей, які в період, за який враховували доходи, отримували не менше, ніж один місяць пенсію. Тобто, якщо звернення за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу та твердого палива, наприклад, надійшло влітку в липні дві тисячі двадцять четвертого року від пенсіонера, у якого відсутні доходи за перший, третій квартали дві тисячі двадцять третього року, а пенсію вже було призначено в жовтні дві тисячі двадцять третього року, то житлову субсидію може бути призначено. А механізм надання житлової субсидії регулюється положенням про порядок призначення житлових субсидій. Це постанова Кабінету міністрів України за номером вісімсот сорок вісім.